Всім привіт! Хворіти нема дуже коли, хоча дійсно хочеться трішки відлежатися, щоб швидше пройшла хвороба, але ж нема часу. Як завжди. Час є тільки 2 місяці. <laughs> Грудень і січень. Це 2 місяці, під час яких можна дозволити собі відпочинок. Ну і то не завжди. Так, зараз чистю реми після такого дуже сильного плодоношення, так як у мене Мурано дуже багато було ягоди. Ми із цієї ділянки невеличкої, ну, є у нас там ще в дворі невеличка діляночка, там є і Хадемару трошки, і Кабріло, і Флоріда Б'юті. Ну, а в основному тут на цій ділянці в мене Мурано. Це ось ділянка. Ось у мене діляночка. Ось так. Під затіняйкою це спеціально зроблена ділянка для урожаю. Але ж спочатку у мене фріго розганялася, ділилася на рожочки, ну а потім ми видаляли всі цвітоноси і ставили стакани. Ну, коли ж основна маса стаканів вже була знята, то тоді я вже заморилася прибирати ці цвітоноси, і ми запустили її на ягоду. Да, ягоди було просто дуже багато, але після першої волни плодоношення вона, звичайно, буде плодоносити далі, тому що вже бутончики видвигаються нові. Тому я прийняла рішення прибирати стакани. Всі стакани прибрані, майже всі. Залишилось тут, ну, можливо, десятка два. І прибираємо всі ось отакі відплодоносящі, ті, що відплодоносили квітконоси, лишні листочки, які нижні, щоб трішки зробити провітрювання, ну і запустити знову на плодоношення. Перед цим же я хочу обробити сальто. Це препарат, який Він утворює на рослинки, от на листочку, він утворює плівку. І його дуже гарно приміняти після того, як почистили полуничку. Звичайно, сальто я буду приміняти ввечері, тому що зараз знову у нас жара. Я не знаю, скільки градусів, але, мабуть, більше 30 вже. Ну і, звичайно, від шкідників. Від шкідників, мабуть, приміню бізар біологічний, ну, а може щось хімічне. Подивлюся на погоду, яка там далі, і прийму рішення. Ну, а із фунгіцидів буду приміняти сальто. Хоч він і діє більш при холодній температурі, але ввечері в нас на ніч падає температура, тому ніяких проблем тут не бачу. І за ніч він усмоктується рослинкою і буде захищати її і зсередини, і від всяких грибкових. Позаживляють оці раночки всі, які ми робимо рослинкам після чистки, так як обрізаємо лишні листочки. І через оці ж ранки і попадають туди всякі шкідники, вірніше не шкідники, а хвороби. Ну і перше підживлення в мене після першої волни буде кальциніт у ґрунт. І по листику буду давати фосфорно-калійні добрива. Я думаю, що я буду давати грогріновські добрива, вони дуже гарно працюють. І теж буду ввечері, але буду по листику давати в місті із обробками від шкідників і від хвороб. А в ґрунт дам кальцієву селітру. Можливо, з бором, можливо, ні. Тому що я ще по листику потім днів через 5-7 пройдуся ще брексилом кальцію. Те буде працювати на корінь, а це буде працювати на саму рослинку, надземну частину. Ну і кальцій буду давати двічі на місяць. Так як уже коли появиться ягода, то нітрату я не буду вже давати. Ну а зараз треба, щоб відновилася зелена маса, відновилася листва, хоча листви начебто і вистачає, але ж все ж таки лист оновлюється, постійно росте новий.
І щось йому треба рости. Ну і потім буду давати рівноцінні добрива, не забуваючи про мікроелементи. Мікроелементи обов'язково. Да, я ще не сказала, що я в оцей розчин, де буду робити обробку, обов'язково додам мегафол, тому що рослина отримує все-таки стрес. Ми її обрізаємо. І також робимо обробку, так як робимо обробку системними препаратами, то це обов'язково треба додавати мегафол. Так рослинка швидше оговтається після чистки і швидше прийде в норму, швидше піде рости. Де я бачу, що рослинки мені не подобаються, я їх без жалю видаляю. Ну і думаю, що буду насаджувати молоденькі, ті, що я сняла. Можна було б, звичайно, і вуса підождати, але в мене є поки розсада, і буду висаджувати. Також досадили ми новий маточник. Це вже буде на слідуючий рік давати вуса. Ну, ягоду побачимо, тому що там є вже такі гарні розкущені рослинки. Можливо, ще візьмемо у вересні і з них і ягодку. Ну, а вуса, якщо і будуть, то буду обрізати, ставити касетку. Вуса, стакани там не буду ставити, тому що, щоб не ослабляти рослинки, якщо вони будуть давати ягоду, значить вуса будуть обрізатися і ставитися окремо. Так я і не досадила собі хадимору повністю бугор, тому що не вистачило <laughs> в мене розсади, але досадила іншим сортом, там, мабуть, штук 15 не вистачило, ну це не критично. І також зараз у мене поки є ще мурана, тож насадю ще новий маточник, тому що оці рослинки, я не знаю, як вони перезимують. І в цьому році вона мені скільки дала врожаю і скільки вусів, що я думаю, що вона в мене відпрацювала на всі 200%. Оця фріго, яку я виписувала з Італії. Дякую велике Теодозії. Дякую, що <laughs> Якось доля мене звела з цією жінкою, і я дуже задоволена нашим спілкуванням, нашими відносинами, що ось так гарно все склалося, і я можу тепер напряму з Італії замовляти собі розсаду, що я й буду і надалі робити. Подивимося ще, який дасть урожай мені Джолі, яку я виписала уже літом. Хоча я такого ніколи не робила і навіть не планувала замовляти цю розсаду, але отож, знаєте, як подивишся відео і щось тобі пропонують, ну так як і я ж вам, то завжди хочеться щось попробувати. Тим більше, що Джолі у мене є, я вже знаю, яка це ягода, дуже гарний сорт, дуже солодкий, урожайний, ну просто бомбезний сорт. Мені він дуже зайшов, сподобався, і я вирішила його висадити в теплицю. Тож на слідуючий рік подивимося, що ж там виросте. Хоча є де-інде квітконоси, то я думаю, <laughs> ще в цьому році, може, попробуємо ягідку. Так. Ну, за реми я розповіла, що я буду робити з ними. Да, і фосфорні добрива я не тільки буду давати по листику, а після кальцієвої селітри обов'язково десь через 7 днів дам ще в корінь, тому що коріннячко постійно повинно оновлюватися, воно наростає нове. Ось я вирвала старий кущ, це кущ, здається, Альбе старий. Бо питали мене, як же відрізнити старий кущ від молодого. Але він у мене вирвався, корінь обірвався. Ну, це не суть. Ось кущ, да? Кущ старий. Ось, коли старіє кущ, то утворюється ось такий старий рожок, який потім, він якби старіє, він відмирає, а молоденькі рожки, які наростають, вони наростають ось тут збоку, він ділиться, бачите? Він ділиться. І ось тут відростають молоденькі корінці. Ось так можна відрізняти старий кущ, тому що ось тут таке дерев'яне. Ось якщо відломити оці рожки, да, їх можна висадити. Їх можна висадити, молоденькі рожки. Так теж можна ділити кущ і розсаджувати. Ось так він ділиться. Ось так. О.
А оце старе, його просто відламують і викидають. Ось так. І ось у нас є 4 таких рослинки. Їх можна висаджувати. І так оновлювати свої насадження, якщо немає вусів. Є ж і без вуса полуничка, то вона ділиться тільки ось так або через насіння. Але ж через насіння, якщо рядом є інші рослинки, інші сорти, то, звичайно, через насіння вона переопилюється і таке не получиться така рослинка, а буде вже якась інша. Ну, а ось. Оце молоденький саджанець, ось. Тут зразу йдуть корінчики, і отут отакого дерев'яного, одеревіснявілого такого немає. Тут видно, що тут відрізаний тільки вусик, такий малесенький вусик. А де я відламала, буде такий пеньок. Вон, такий пеньок прямо. Ну, звичайно, ті люди, які не дуже, ну, скажімо так, новачки, то розрізнити його важко. Особливо, якщо тут уже підуть такі гарні коріння, то, звичайно, якщо поділити, <laughs> то можна і помилитися. Ну, а якщо ви вдома і якщо у вас копанка, то коли ви купуєте кущі, бачите, що там отакий дерев'яний такий пеньочок, ото стара рослинка. Минулорічна, позаминулорічна. Позаминулорічні вже взагалі буде там кілька таких відростків, ті, що вже задерев'яніли. То отак відрізняють копанку молоденькі кущики від старих. Так. І ще пишуть мені люди за замовлення. Дайте мені трішки вичухатися, <coughs> тому що я ще, ну, ніяк. Я навіть сьогодні на ринок не їздила і завтра не буду їхати, тому що, ну, просто нема сили. Це так, сіла на стульчику і потихеньку чистю полуничку, бо діватися нікуди, тому що і помічниця в мене теж така хвора, як і я, тільки температури нема. Тому стараємося, як можемо, бо час іде, а працювати все одно треба.
Тож, і також у мене замовлень дуже багато тут вже йдуть місцеві або, ну, з інших сіл. То, звичайно, мені як пакувати посилки комусь, відвозити їх на пошту і голову морочити з цими переводами. Да, і там в мене є одна посилка оплачена. Люди не оплатили в понеділок, і я їм не відправила вівторок посилку. А оплатили вони вже в середу, тож чекайте тепер до вівторка, до слідуючого. Я планую вівторок слідуючий відправляти посилочки зранку. Тож, із тими, що у мене там деякі є замовлення, що буду зв'язуватися з вами для того, щоб ви провели оплату, і потім буду відправляти посилки. Ну, а там як вийде, тому що нам ще треба зняти багато розсади, яка готова. Сьогодні я обробила вже ту ділянку, де в мене стоять стакани на буграх. Обробила вчора вечором і сьогодні зранку рано встала і дообробляла, що не встигла вчора. І сьогодні ще ввечері, я думаю, ще дообробляти ще одну ділянку, а потім ще одну <laughs> ділянку, тому що я за один вечір не встигаю обробити все. Бензиновим вже ми не обробляємо, так як там дуже великий розход розчину. Ну і мені краще пройтися електричним. Так я не спіша, кожен кущик, я знаю, що я обробила кожен стаканчик, кожен кущик. І стараюся обробляти рослинки знизу зверху, щоб попадало на низ листочка і наверх листочка. Тому що, так як, наприклад, сальто, цей препарат повинен попасти скрізь, щоб зробити таку оболонку і щоб ніякі патогени не потрапили в рослинку. Так. Можливо, я не на всі питання відповіла, тому що, ну, просто немає <laughs> нема здоров'я. Навіть говорить.
Тож, по ремам я відповіла, що треба обов'язково після кожного плодоношення, от волна пройшла, потім видвигаються, бачите, що видвигаються нові квітконоси, і бажано її обробити. Можна, звичайно, і біологічними препаратами, можна хімічними препаратами, кому як зручно, хто як хоче, так і робить. Ніхто нікому не нав'язує своєї думки, в кожного схема повинна бути своя. Інколи мені присилають свої схеми, щоб я подивилася, але ж у нас різні регіони, різна температура. Не завжди, от навіть я, в мене немає такої от схеми, щоб от я постійно її, да, в мене приблизно вона є, але вона завжди коригується, тому що це залежить від погоди, від температури, від опадів, ну і від мого здоров'я, <laughs> звичайно, наскільки нас вистачає. Ну і хочу наглядно показати, що ж я тут видаляю. Ну ось у нас кущ, да? Ось у нас кущ. Беремо ножиці і видаляємо ось оці вуса, які ми обрізали, всі квітконоси, ось. Навіть ті, які ще ось отакі, що будуть ще квітнути. Все це я видаляю, тому що я буду обробляти, я думаю, таким препаратом, які шкодять бджолам. Тому видаляємо все, щоб не нашкодити нашим бджілкам. Ну і, звичайно, дати відпочити кущу, щоб він відновився. Ну, і ось так виглядає почищений кущик. До його дуже зручно підійти і обробити із оприскувача. Ну, а там вже он, ось отут вже є бутончики. Тож скоро вони вилізуть і будуть уже квітнути. Через якийсь тиждень тут уже будуть бутончики і зверху. Тож, ось так я завжди чистю свої реми. Раз на місяць це процедура завжди.
Проводиться, тому що якщо її не проводити, то тут буде куча старих листочків. Ось пропустила квітконос. Так. Це все ми видаляємо, щоб кущик відновився. Ну, і щоб ми відпочили від ягоди. Тому що ягоди було дуже багато. Тут ми збирали десь до 30 кілограмів. Тож, урожайний такий сорт. Ну, це, звичайно, не тільки він. Ну, тут в основному Мурано. Там воно трішки хадемору в мене, а там в мене не вистачило рослинок, тож досадиться все Мурано. Досадиться, підсадиться і будемо чекати знову урожаю. Оси просто не дають проходу. Зараз вони напали в мене на виноград, треба знайти мішечки та повдівати на виноград, тому що там такі шершні величезні літають, і ос просто тьма тьмуща. От коли похолодало, не було їх так багато, а зараз, коли знову тепло, то їх просто тьма тьмуща там. Тепличка у нас вже засаджена, ось, бачите, засаджена. Уже буду проливати через днів 3. Буду давати фосфорне добриво 13-40-13, щоб рослинки пішли укорінюватися. По листику ж теж буду давати і брексил кальцію, і також в корінь буду давати кальцієву селітру. Це в мене обов'язково от такі правила. Це від цих я не відступаю правил, але у жару, отаку, коли за 30 градусів, то добрива я даю ввечері. От зранку пролила просто чистою водичкою, а увечері вже пролила з добривом. І рослинки за ніч, коли температура опускається, саме краще добрива засвоюються десь 15-18 градусів. Саме така температура у нас зараз вночі буває. Ну, буває, навіть падає до 12 градусів, але в теплицях там тепло. І 12 градусів – це нормально для того, щоб засвоювалися добрива.
Ну і не засвоюються ж вони отак одночасно за одну годину. Все це поступово проходить, тому ось так. Тож, як тільки видужаю, то проведу розіграш. Я ще думаю, чи 10 чоловік <laughs> ощасливить по 20 саджанців, чи 50, 30 і 20. Ну, побачимо, як буде. Звичайно, людям краще, щоб більше людей виграло. Ну, можливо, так і буде. Тож, всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна. До побачення!